Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Знай наших». Е, автор і ілюстратор Юрій Журавель. Е, отака книга. В нас, в нас таких три книги з автографом від, від самого автора. Це, наприклад, Анджелінина книга. Отакий, а, отакий автограф дуже крутий. Е, і з отакою навіть буквою А, як Анджеліночка. Далі друга книга така ж. Алісо, Алісі. Теж з такою буквою А. І третя така ж сама, але це вже мої, мені. Тут вже з буквою П, такою гарною теж. Взагалі, це, це перша книга. Е, я з нетерпінням чекаю другу книгу. А в цій книзі взагалі розповідається про різних е, відомих і, і невідомих, і взагалі е, дуже крутих українців. Тут ми можемо їх побачити на карті. Е, наприклад, деякі, які намальовані поза, е, поза територією України, і там якась кількість кілометрів. Це означає, що це українці, які жили в інших країнах. Е, а ми починаємо читати цю крутезну книгу. І перший це Ахіл. Перший це Ахіл. Якщо ви знаєте легенду про Ахіл, про Ахілесову п'яту, це взагалі е, Ахілесова п'ята і взагалі легенда про Ахіла дуже відома. А, вигадали цього персонажа, е, беручи, е, як, беручи, як е, взагалі вигадали цю легенду, е, коли побачили нашого українця, який, який жив в Криму, і от з нього, можна так сказати, вигадали цю легенду. І так далі. Дуже багато різних е, письменників, е, якихось там книго, е, ті, тих, що друкували книги, якихось там е, військових керівників, козаків, дуже багато винахідників е, і тому подібного.
Тобто тут близько сто двадцять сторінок і приблизно, зараз не скажу точно, але приблизно шістдесят е, відомих е, і невідомих, і взагалі е, людей, які дуже багато зробили для України і взагалі для свого всього світу, які були українцями. Наприклад, які створювали е, вертольоти, які е, боролися з, е, з, з ес ер ес ер, тобто з росіянами і взагалі. Ви тут, ви тут зможете знайти кого захочете, тобто е, ви тут, ви тут зможете знайти любу професію, тому що наші українці були розвинуті в любу сторону, і взагалі наші українці були дуже, дуже крутими. Але так як росіяни е, старалися вбивати всіх українців, е, взагалі е, письменників і, і митців і так далі. І взагалі наші українці, найбільше за Росії, не так сильно прославлялися. Також ви тут зможете знайти е, пластунів, також ви тут зможете знайти е, того, хто отримав одного великого Оскара і сім спеціально, е, спеціальних е, під заказ, трохи менших, але е, спеціальних під заказ е, незвичайних Оскарів, але яких ви дізнаєтесь в цій книзі. Тому що цей чоловік працював з Волтом Діснеєм і, і ілюстрував, і малював пол-, повнометражні мультфільми і не тільки. Тобто тут дуже багато українців, дуже круті ілюстрації. Е, взагалі ця книга мені дуже сподобалась. Так, звичайно, читається не так швидко. Трохи важкувато. За, за один раз ви цю книгу то, точно не прочитаєте. Але вона цікава. Е, і якщо хочете щось дізнатися про українців, чи хочете прочитати щось історичне, не щось цікаве, або е, щось таке, або хочете щось дізнатися про Україну і так далі. Коротше, в будь-якому випадку вам ця книга підійде. У цій книзі ви можете дізнатися, звичайно, про наших українців, а також в деяких моментах зможете дізнатися, як росіяни, е, і, вза-, і не тільки вони, е, намагалися знищити український народ і все, що з ним пов'язано.
Також дуже багато взагалі українців поза межами України, тому що коли е, ще раніше та й зараз, коли росіяни нас пробують, е, пробують нас знищити, е, то українці просто з, у, виїжджають за кордон, там десь в Америку і так далі. Тобто зараз навіть багато е, акторів в Голлівуді, в них там якісь бабусі, дідусі, може прабабусі, дідусі чи ще хтось, вони з України. Та й взагалі більшість, дуже багато відомих людей, в них якісь предки з України. Тому що українці виїжджали з України, щоб просто українці залишилися на цьому світі. Та навіть зараз, коли, е, повна, коли Росія напала на Україну, то зараз дуже багато людей, які виїхали за кордон. В Польщу, в Словаччину, в Німеччину, взагалі по всьому світу. Отже, я обов'язково вам раджу цю книгу. З нетерпінням чекаю другу книгу. А ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!